Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з свинками вчора закінчили, попрацювали гарно, а сьогодні на городі починаємо копати картоплю. Ну як, ранню ми вже викопали, <laughs> якщо можна так сказати, бо дуже мало, зовсім погано. Тож зараз прийшла ось за секатором, бо там є такий бур'янчик, що і не вирвати його. Треба зараз зрізати. Так, ну і ось наша картопля. У нас її залишилось не так багато. Тут, звісно, вона трошки зароща, не прям так сильно, але є. Я їй вже великий бур'ян проривала була, ото і шкодую, що я його вирвала, так би не так вона попеклася. Ну, вже як є. Тут викопана просто бур'ян уже пішов. А тут ось діляночка ми проривали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядочків сьогодні викопаємо. Тут вже є почата їсти копала я. Ось так от. Зараз будемо показувати, що вам там за картопля. Я думала, ми цю рів'єру всю викопали, а ні, у нас тут ще є, бо вона вся суха, не знаєш де що. Ну, рів'єра така гарна. Її малувато, не так, як завжди, але вона є. Ну, без картоплі не залишимося, звісно, але мало. Я вам вчора інший сорт копала їсти, там 3-4 картоплини в кущі і все. У нас підгорнута вона мотоблоком, а садили ми її під лопату. Ось так. О, а тут вже почали копати гранаду, але потрапив якийсь кущик не гранади. Гранада ось. Ось така. Ну, також нормально. А це така гарна. Але це така картопля, та що тверда. Коли її варити, вона поки розкипить. Я її саджаю, звісно, але не так багато. Ну, вона гарна. А гранада така м'якенька, біленька, чиститься гарно так. Ну, вона трошки погано зберігається. То, що зберігається, навіть як копаєш, вона десь підгниває вже. Але смачна картопля. О, ось є отака у неї штука. Ну, без картоплі не будемо. Тато до нас приїхав з Кіровоградської області, то каже, що в них набагато гірше, що в нас ще, ух ти, яка картопля. То щось буде. Просто в тому році дуже гарний врожай. Отака. Голодні не залишимося. Як дрова. В тому році вона гарна, така велика була.
Ну що ж, ми справилися, ось таку діляночку викопали і накопали 13 відер. Нормально. Я ж кажу, голодні не залишимося, щось тут буде. У нас ще такі 3 ділянки і все. І в нас тут такий сонях великий, який ви писали мені вкрити. Я знаю, що їх можна закутувати, щоб горобці чи хто там їх клює. Але бачу, що ще нічого. Слідкую. Я тут кожен вечір до них заглядаю. Це я рукою взяла, зробила. Якщо побачу, то буду закутувати. Це просто думаю, що, можливо, повезе і не треба нічого кутати, бо <laughs> дуже багато прийдеться щось шукати. Ось так. Знову холодочок знайшла, бо я оце влітку вдень, ну, не можу знімати. Воно там саниш нічого не видно, там сонце відбиває. Все, одну роботу зробили, зараз йдемо поснідаємо, бо у нас там зараз тільки за 9 годину. І йду до консервації. Треба щось подивитись до помідор. Коротше, трошки попрацювати, бо <laughs> 3 дні тільки ото працювали з м'ясом переробка, тож треба підігнати решту роботи, бо вона є. Ми прийшли, поснідали, і у нас маленький відпочиночок з Євгеном. Ось тато привіз сканворд, кросворд. Ще, я не знаю, коштувала оця книжечка 80 копійок. Ну, вже давненько. Він там в них лежить і по кольору видно. І будемо зараз ми з Євгеном розгадувати, що воно таке. Тут. Я дуже в дитинстві полюбляла оце розгадувати. Ну, не тільки я, в мене мама з татом в дитинстві, коли я була мала, розгадувала, ну, раніше ж інтернету не було. Але тато більше. І я оце так полюбляла розгадувати. Він мене дуже гарно знав географію, історію, ну все. І він оце як сяде раз-два, і в нього вже сторінка заповнена. Ну і я щось там читала, то <laughs> тепер трошки розуму, так сказати, є. Зараз і будемо Женю вчити, що воно так. Ще знайшла тут ось такі привітання. Це ось діткам по 13 років. Це зараз вже, напевно, їм за 30, якщо не 40, скільки років ці. Не можу знайти, якого року випуску. То що так от. Знову біля автоклаву вийняла ось паштет. Трошки сижу, я й не засмучена, в нас таке було, але щось Кришки, ось я як почала стравлювати тиск, чую тух-тух-тух-тух-тух, думаю, все, капець. А ні, кришки вздулися. Ну, я знаю таке, я й читала, таке буває. І в нас, як ми брали в користування колись автоклав, не цей, у нас ще не було цього, то також таке було. Один раз зробили, що вздулися, але вони потім на місце стали. А один раз рибу робили, вони втиснуті прям були туди, і все було добре. Тож я вже заспокоїлася, бо бачу, що вони починають ставати тихенько на місце. Це просто різниця, коли починаю стравлювати тиск в автоклаві, воно ж на одну накачуємо. Я тільки нажала на той ніпель, чи як воно там, і воно тух-тух-тух-тух. Тиск. Чим відрізняється в банки і в автоклаві. Так що і не різко все це здувало, але ну ось так. Ну і треба буде злити воду. Так. Все, ось так. Ось так я зливаю, вимкнула, бо дуже гучно. Коротше, хороша штука. Відразу б ставити кудись. А він там не важкий, там води небагато, підняли. І все, можна зливати водичку, не вичерпувати. Я що поробляю? Салом займаюся. Є в мене тут два відеречка таких, і я його засолила. Це сьогодні якраз оце зараз в цей час 2 доби. Воно постояло в солі, воно там сукровиця, чи що там вийшло з нього. І зараз там, де є вільне місце, ось, ну як вільне місце, де немає солі, знову в сіль і в банку. Хочу так спробувати. Ну, я все дитинство їла таке сало. Зараз треба зробити, бо в морозильці місце, ну як, воно вже з'явилося, але не хочеться її загружати. Треба ж потихеньку звільняти, бо хто його знає, що з тим світлом буде. Тож роблю так. Я запитала, я і так і думала, бо я пам'ятаю, як це воно робилося, але мені підтвердили, що так робити, тож роблю. Треба порядочок все привести. Ось залишилось салко. І я от солене сало люблю, от дуже любила, люблю. Ну, як сказати, не прям там я ой, кожен день сало. Просто, знаєте, є там з приправами, от я не дуже полюбляю. З морозилки раніше я не дуже любила. Чоловік навчив, бо він таке любить. Але я скажу, я не м'ясна, не прямо, це Женя в мене вдався. Це в мене чоловік м'ясний, а я така <laughs> по солодкому. Хоча краще м'ясо їсти, чим Солодке від м'яса. Не так щось росте. О, до борщику буде смакота. Надіюсь, спробуємо, подивимося, буде стояти. То буде стояти, ні. Відкриємо і буде в морозилку піде. Ось так. Вийшло у мене 3 бутлі ось такого сала. І зараз буду закривати під залізну кришку. І нехай собі стоїть. Будемо думати, що все буде добре. Подивимося. А це ось тут залишилося, ось цукровиця он пустила. Зараз ці три шматки, ні, не три, 4 шматки в плівку і в морозилку, нехай буде. Сьогодні у нас ось такий урожай. Баклажани такі гарненькі вийшли. Ото як не заглядаєш до них, так вони і ростуть. Диньки, ну диньки такі, це менші самі залишились. І ось взяла, буду зараз мити помідори і робити салат. Завтра буду щось із баклажан робити. Це цей. Отут я вам показувала баклажани по-корейськи. Це Женя взяв баклажан. Да? Ти хочеш сказати, що він тобі дуже подобається. Це великий такий, бо це він збирав і ходив там <laughs> на весь город кричав, що диви, які баклажани, то ще ти великих не бачив.
Да, великий такий.
Ну і на такій гарній ноті кажу вам всім до побачення. Дякую вам за перегляд.